Усім привіт! У мене злетів аккаунт з тисячними підписниками на Ютубі, тому я створила новий, і тут ще нікого немає, і, можливо, навіть не буде. Ютуб я не знімала більше чотирьох років, і насправді я повернулася просто заради себе, тому що я хочу фільмувати якісь класні, цікаві моменти зі свого життя. І навіть якщо тут нікого не буде, не буде лайків, не буде переглядів, мені байдуже, тому що я це роблю заради себе.
Як ми з моїм хлопцем та другом рубали ялинку в лісі Канади до Нового року.
А вам гарного перегляду, якщо вам сподобається, ставте лайк і підписуйтесь.
Ми отак от ідемо зараз в машину і будемо їдемо рубати дерева.
Це пиздец, дайте поспать, ёбаный.
<laughs> Куди ми їдемо?
Ну, мам, куди ми їдемо, я не знаю.
Ми замовили.
Ну? Сегодня тебе будем подарок покупать.
Я в довгій шубі, і всі мені кажуть, що мені буде холодно, але мені взагалі прекрасно. Ви взяла?
Угу.
Нормальна лата. Добре? Добре. Я взутись не можу.
На три дня їх. Ну, по факту, якщо ти хочеш поспати, ти ж не будеш.
Она просто чуть.
Це путь воїна.
Що, ми приїхали, коротше, рубати ялинку.
Це путь воїна.
Тут майже нікого немає, і тут просто...
Це путь воїна.
<laughs> І тут, е, коротше, як американський фільм, просто це дуже-дуже гарно, ми як в казці. Зараз будемо йти. У нас є пилка, в нас є сокира.
І пилка.
Мата.
Ну, ти просто буде рубав дрова.
В лісі і знайшла ялинку вот от там. О, там, з самого верху. Хлопці вже лізуть туди. Я не знаю, боже, це так важко, це по лісу.
Мальна пилка?
Охуенно.
Nice. Все?
Держи.
Чекай, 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 чекай. Тримаю. Єбать пилка.
Ладно, ты иди.
Опа! <laughs> Офігеть.
Я собі... Я вже був готов.
Все, ми зробили. Йдемо тут.
Тупо пуша.
I have no words.
Съемка видео запрещена! Камеру вырубай!
Все. Все, все, нормально.
Арандандан.
Що тепер? Тепер за цей. Замотуємо. Треба ножниці, маєш ножниці?
Ні.
Зубами.
Вон пилка я, вон сокира.
Зараз, можна я, можна я?
Я тобі так закину.
Ой.
Понял.
Опа. Кіназу.
Ви заїбались?
Я заїбалась дуже. Я нічого не робила.
Все, вирубай камеру, зараз кладемо її в машину.
Давай, переход.
Дивіться, які дуже гарні іграшки. Блін, такі просто aesthetic. Мені здається, до речі, в Україні воно дорожче все коштує. Чомусь мені так завжди здається. Може, тому що я не перевожу за на українські гроші, але... Отак от. Вже темніє. Їдемо додому їсти, бо ми дуже голодні. Ми її заносимо <laughs> додому. Сказати, що за треш, нічого не сказати.
Читай на крісло стой.
А?
Вставай на крісло, читай вірш.
Давай, пять, пять, пять баксов дай.
Бля, а ви
Дайте угадаю, мне кажется... Передумал. Чем?
Ми повішали е, при вході отаку от прикрасу. Е, вареники. Отут, отак от. Ялиночка наша прекрасна. Wait. На-на-на-на-на-на-на-на. Жити в Канаді — це ходити в European, European, <laughs> Євромаркет, коротше, за докторською колбасою. І тут музика, до речі, грає. Отакий от. Happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Холодно. Капець. Ой. Фу, залазим.
Ми заїхали в Костко, і отак виглядає, виглядають ходоги в Костко, якщо ви не знали, якщо ви не в Канаді. Коротше, ви купляєте собі долар за півтора долара. Ой, долар. Купляєте собі ходок за півтора долара, і тут вам, е, типу, вам дають просто булку з сосискою, і ви додаєте собі кетчуп, гірчицю і таку фігню. Це, типа, <laughs> там видно, це типа соус, як з огірками. Вот. Скільки хочете собі додаєте. І їсте. Отак от. Всі напої вам дають безплатно. Просто дають стакан, ви йдете собі набирати, скільки хочете. Отак от. Коротше, любі друзі, я лягаю спати. Ці два дня були дуже насичені, але мені дуже сподобалось, реально. Я розумію, що дуже часто в житті буває таке, що тобі лінь щось робити, але ти це робиш за якихось умов, обставин, а потім з часом, дуже часто так буває, з часом лишається твоїми спогадами, і ти це дуже романтизуєш з часом і сумуєш за це. Отак я би сказала. Тому насправді треба реально цінувати всі моменти, які відбуваються, всіх людей. Потім реально воно все так, все так сходиться, знаєте, до заводських настроєк, тому треба цінувати це життя і жити на повну. Все, я лягаю спати всім. Пока-пока-пока!